Так, і ялинку будемо ставити от тут посерединці, і перед тим, як її ставити, хочемо випрати наші тюльки. Оці, ну, з тих, з вікон білі, освіжити їх. Вони дуже скоро перуться і мокрими вішаю так, щоб вони зразу висихали і були рівними. Так що за півтора годинки вже будуть висіти чисті. Так, от я вже познімала тюльки. Дуже затемнене виходить. О. За вікном зима. Лолкіни сліди. Так, розклали іграшки свої на стіл. І зараз будемо зносити ялинку. У нас тут такі якби квіти. Дуже люблю, коли в ялинці квіти. Тут б'ющі іграшки в переміжку з неб'ющими. Так, це ікеївські. Дуже гарний набір. Ау. В общем, я потім, коли буду одягати, вам покажу. Цей набір мені дуже подобається. Тут теж наборчик такий, от ці кольори дуже гарні. З тої сторони ще такі сосульки.
Ні. Ну, кольори Барбі там.
Сосульки дуже гарно дивляться. І тут ще такі є. Ось. Так що зараз будемо це все одягати на ялинку. Знесли вже нашу ялиночку. Яськи там верхушка. Надай я покажу.
І важка.
Вона така силіконова, вона як настояща вообще. Дуже класна у нас ялинка.
Холодно, знаєш?
Процес движется. Тюльки вже випрані, ми їх вішаємо.
Мама вішає шторки.
І пусть
Тут вже повішала. Оп, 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 оп.
Тобі стан, щоб рівно було. Ось такий в них узор. І вже сухі повністю. От їх тільки що вішала, і вони вже сухі. Саме ліпше вішати мокрими, вони зразу робляться рівненькими.
А я вже майже ялинку розправила.
І не треба їх при тому просувати.
Майже цілу.
Яся молодець. Розправляє нашу ялиночку. Буду тобі допомагати.
Ну що?
Буду тобі допомагати.
Фонарики.
Зараз.
От ми вдягнули на неї зараз фонарики і оцю от золоту бусинки. Ось. І зараз я буду...
А підійдеш ще
Супер класно. Мені подобається, ну коли. І зараз буду вдягати квіти. У мене ось такі квітки. Ось такі. От першим етапом вдягаю квіти. Одягнула такі квітки. Ось ці. І зараз метелики. Наступне це метелики. І такі в мене ще є квітки. Ось такі. Зараз я їх вчіплю. Це вже з метеликами. Наступні іграшки буду чіпляти ось ці. І, до речі, дуже удобні такі от гачки. Продаються вони окремо. Їх дуже удобно вішати. От зараз покажу, як вони прикольно. Просто от раз. І все, вона вже висить. Чекай. О. І вже висить кулька красиво. В очі не кидаються, мені дуже подобається. Все, вішаю зараз оці от. Отакі кругляшки. Ось ці іграшки мені дуже подобаються. Кольористика така гарна, сіренькі. Тут такий годинничок. Тут така дамочка прикольна. Хочу десь
А Яночка робить сніжинку для ялиночки.
хочу на видне місце поставити ось цю. Ось так красиво.
Вчіпи.
Чіпити. Гарно буде? Угу. Гарно.
Подивимося, скільки лайків поставлять. Будемо знати, чи гарно, чи не гарно.
Дивись, як воно тут. Тут ліпше, кстати, так?
Угу.
Мама, мама, як тобі моя сніжинка? Ми її поставимо сюди.
Обалдеть. Яна! Яна, не також. Яна, не зас... Ще оця мені дуже колисочка подобається. Це я її купляла у відділі для ручної, там де ручна робота. Тут не видно, да, виходить, чи видно?
Видно?
Так добре, правда?
Не зроблю.
Дивись. І ще дуже гарно, зверніть увагу, коли іграшки ось так перев'язані, і вони тоді дуже гарний
Ось так. Але не так, як яйця, а отак.
набирають вигляд. Я їх так от в'яжу, отак от підвішую, і все, воно так прикольно, коли от дві разом. Але тут от вона лишня, напевно, буде.
Зверніть увагу, як це треба вішати правильно.
Опа, бачите?
Добре так?
А мене добре?
Шикарно. Ні.
А отак?
Ти бачиш, що тут не пасує? Можливо, тут от є.
Але воно на метелику буде.
Так.
То так можна? То я тобі зараз всю ялинку з того боку построю.
Звичайно. От, коли от по дві іграшки дуже гарно дивиться.
Дивіться, зверніть увагу на цю красу.
Їх 9 таких от зірочок, сердечка. Їх так багато, вони дуже гарно. Вони просто неймовірно прикрашають ялинку, оці от іграшки. От. І їх, виходить, дуже багато. Я їх з року в рік складаю в ту коробочку. Ми їх купляли в Ікеї. Ще ялинка любить багато прикрас.
Отак гарно? Ні.
Так, так.
Так? А це сюди гарно?
Тому що багато хто там повішає трошки іграшок, вже боїться вішати там ще якусь. Ні, ялинка любить. От в кінці подивитися, як воно буде гарно все виглядати. Нарядили ми вже нашу ялинку. Ось так вона виглядає. Звісно, камера не передає от повністю всього. Але я зближу. Так її рясно одягаю щороку. Мені так дуже подобається. До речі, тут якраз є мої іграшки, які я робила сама. Тут, ось тут зірочка. Тут. А де ми велику повішали? А ми десь там її вроді повішали.
Зовсім тут
Ось так. Так помаленьку проведу, щоб було видно. І такі от віночки на підсвічнички я одягнула. Ось так от виглядає наша кімната.
Jingle bell, jingle bell.
В общем, мені подобається. Ще думаю, щось на каміні придумати, якісь такі фонарики є на батарейку гарні. От, і може на стіл. Ну, ми ще до Нового року є час, то ще щось придумаю. А загалом мені вже подобається.
Jingle bell, jingle bell.
Так, все, всім бажаю гарного святкового настрою.
All the way. Jingle bell,
Одягайте ялинку
jingle bell.
теж гарно, стильно, як вам подобається.
Way.
І усім успіхів і щастя, і здоров'я, саме основне.
Jingle bell.